За минулу добу в зоні АТО українська армія втратила трьох бійців, ще 13 поранено. Сьогодні загинули два міліціонери з Полтавщини. А під час обстрілу в районі Павлополя загинув мирний житель, повідомляє штаб АТО. У Донецьку цієї ночі стріляли сильніше, ніж будь-коли. Докладніше про події в зоні антитерористичної операції Юлія Шестакова.
На цих кадрах нічний обстріл Донецька. Стрілянина не вщухала протягом 8 годин. Такої напруженої канонади місто ще не чуло, кажуть донеччани. Залпи чули в Кіровському, Куйбишевському, Будьонновському та Пролетарському районах міста.
Сили антитерористичної операції продовжують боронити мир на сході України. В той же час бандити нищать інфраструктуру Донбасу, вбивають мирних людей, руйнують їх домівки.
А на цих кадрах бойовики намагаються завантажити БТР, відбитий у сил АТО. Ось так у Донецьк в'їхала колона військової техніки. Розпізнавальних знаків немає. В РНБО не виключають, що бойовики можуть вдатися до провокацій та терактів, а це може стати приводом для введення на схід України російських миротворців. Збільшення кількості озброєння та солдатів зафіксували представники моніторингової місії ОБСЄ.
В районі Макіївки, на території, яку контролюють бойовики так званої ДНР, була помічена колона з більш ніж 40 вантажівками, частина з яких перевозила важке озброєння. Саме 122-міліметрові гаубиці. Також монітори ОБСЄ зафіксували в колоні солдатів у темно-зеленій уніформі без розпізнавальних знаків. В самому Донецьку на перетині вулиць Ленінська та Купріна спостерігачі зафіксували колону з танків, яка складалася з 4 машин Т-72 та 5 Т-64.
Помічена спостерігачами ОБСЄ техніка належить ДНР, а її переміщення пов'язане з ротацією. Таке повідомив заступник командувача сил донецьких терористів Едуард Басурін, пише РІА Новості. Бойовики здійснюють обстріли позицій сил АТО в кількох напрямках – у Донецькому, Дебальцевському, в районі Первомайська, в напрямку Маріуполя та станиці Луганської. Юлія Шестакова, Перший національний.